Анна. Вона відкрила успішну геодезичну фірму, яка співпрацює із закордонними філіями. Вона завжди була позитивно налаштована та досягала своїх цілей. Софія. Вона завжди була стриманою і серйозною, але через тиждень спілкування зі своєю групою вона зрозуміла, що навіщо завжди бути стриманою. Після закінчення університету вона відкрила свою фірму та отримала Нобелівську премію. Андрій – успішний геодезист, який на парах тільки те і робив, що рулетку тримав. Дар'я. Вона була дуже тихою дівчинкою. Ніхто не міг подумати, що вона зможе керувати величезною геодезичною фірмою. Віталій. Він єдиний знав на початку, що таке геодезія, але з нами потихеньку почав забувати. Згодом став найкращим спеціалістом, який спеціалізувався на кадастрових номерах. Денис. Коли ми тільки почали вчитися, то лише через тиждень ми дізналися, що в нас є такий одногрупник, як Денис, бо бачили ми його лише, дай Бог, раз в місяць. Після отримання диплому його так і ніхто не бачив і не чув. Володимир. Він працює в Державній службі геодезії та картографії. Був душею компанії. Ніхто й не міг подумати, що він досягне чогось великого в цьому житті. Анастасія. Її наша група дуже пам'ятала. Вона була доволі розумною і веселою. Ми навіть не могли уявити, що вона стане найбільш титулованим землепорядником Європи. Ірина. Вона стала успішним консультантом з геоінформатики, а також спеціалізується на використанні дронів і супутникових технологій для збирання даних. Олеся. Вона була найнижчою дівчинкою в групі, з якою всі дружили, і ніхто не міг подумати, що через декілька років вона захистить докторську дисертацію і стане доктором геодезичних наук. Єлизавета. Вона завжди думала лише про свою англійську. Ніхто й не міг подумати, що вона стане головним геодезистом Європи. Назарій. Не сказати, що він був відданим геодезистом, але він познайомився з багатьма цікавими людьми, що й допомогло йому стати відомою людиною. Ілля. Він був доволі стриманим молодим чоловіком, але й ніхто не міг подумати, що він буде найкращим геодезистом країни.
Вибачте, я дуже спішив і не замітив вас.
Та не потрібні мені ваші вибачення. Якщо я загублю хоча б одну сторінку, не бачити мені всеукраїнського визнання моєї фірми.
В якості вибачення прийміть від мене запрошення на каву.
Назарій? Що ти тут робиш?
Іду на конференцію з геодезії, а ти?
Я також на конференцію. Ходімо разом.
Ходімо.
Як ми можемо замітити, на паперах у нас є креслення моста, який пролягає над Бужком. Нам потрібно утвердити
Привіт.
Привіт!
О, Соня і Назар прийшли. Тепер ми всі разом.
Ого, навіть не міг подумати, що таке колись може статися. Ми ж нібито 4 роки так-то не бачили.
Ну, то тебе ми і так бачили раз в місяць.
Я був завжди зайнятий.
От пам'ятаєте, як ми перший раз всі разом йшли на практичну з топографії? Всі боялися та переживали, що нічого не складемо.
А пам'ятаєте, як ми всі практично сміялися з назви одного приладу? Тільки от не можу згадати його назву.
Так. Та це ж курвіметр. О, його я запам'ятала назавжди.
Єдине, що я запам'ятала, це як Ліза по цілій території ЗУНУ з ним бігала.
Ну та з ким же не буває.
Так, на сьогоднішньому практичному занятті будемо проводити нівелювання поверхні і тахеометричний хід прокладати. Розділимось на дві бригади. Я вже думаю, ви вже поділились.
Так.
Одна бригада нівелір, рейка, курвіметр. Робимо нівелювання. Інша бригада призма, тахеометр. Проводимо тахеометричний хід.
Ну і хто буде вимірювати?
Та нехай Ліза мірить, так нічого не робить, дурно нас тут стоїть.
Ні, ну а чого зразу я? Нехай Настя.
А чому я? Давайте Олеся. Я буду.
Ні. Я беру відлік, ти записуєш, а Ліза нехай з курвіметром бігає.
Ну, добре.
Вперед.
Слухай, а пам'ятаєш, як на Володю випадково впала рейка?
Нічого не знаю. Потрібно було нормально її тримати.
Випадково чи не випадково, але ми б могли нову рейку відкупляти. Володька, тримай рейку рівніше.
Та ти сама попробуй.
Ти сам захотів її тримати, от і тримай.
Вибач! Я зараз тобі ті вибачення.
Даша, а ти пам'ятаєш, як ми практичну з топографії переписували два рази? Бо Денис нам погано пояснив.
Йой, то я буду пам'ятати це все своє життя. Ми тоді цілу ніч сиділи над тими картами.
Господи, прости, як ми маємо то зробити правильно?
Так, я знаю, в чому проблема. Тут у вас помилка, має бути 245. На всі 100.
І що, закінчили завдання?
Закінчили.
Що вийшло? Показуйте.
Угу. Тут добре. У вас все в межах допуску. Самі зробили чи хтось допомагав?
Та самі?
Молодці, значить, буду з вас геодезисти.
Володя, а пам'ятаєш, як ми проводили першу практику з нівелювання?
Звісно, пам'ятаю, ти ще тоді в рів не хотів з рейкою лізти.
Ну а ні, знайшов дурного. Ще би я ліз в рів, де кропива вища за мене.
Та ти, може, й не дурний, а я дурний поліз і собі всі ноги попік до кропиви. Так, Назарій, тримай рейку і йди в кущі. А я зараз буду записувати виміри.
Ні, ні, ні. Я що, дурний? Там кропива, я не полізу туди.
Як ні, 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 а хто буде лізти? Я?
А?
Ну та. Ну, що з тобою зробиш, га? Бери, записуй. Беру.
Ех, а про мене нічого згадати.
Як це нічого? А ти що, забувся, як ти не хотів на генерації зніматися? Я не хочу, я не буду, мені то не треба.
Мені та генерація ще по сьогоднішній день сниться.
Ну, за 4 роки згадали все, що було. Тепер беремося й до проекту.